В ефірі «Польська версія» – спільний проєкт Польського та громадського радіо. Зі студії вас вітає Наталя Бень, за звукорежисерським пультом Конрад Хорошуха. А ми вже запрошуємо на рубрику «Події і погляди». У ній буде, зокрема, про тренування українського війська та протидію дезінформації. В розмові з речником Ем Зе Ес у Варшаві Павлом Вронським далі Володимир Гарматюк.
На найближчому засіданні Ради закордонних справ країн Є С міністри закордонних справ країн-учасниць говоритимуть про те, що робити далі із підтримкою України в контексті нової парадигми політичних змін, які сталися останнім часом у Європі і світі. А сталося багато. У США переміг Дональд Трамп, позиція якого і щодо підтримки України, і щодо співпраці з НАТО і з Європою доволі неоднозначна. Тут і військова сфера, і сфера економічна, адже Трамп не приховує, що має намір запровадити мита для європейських товарів, а Європа вже устами Урсули фон дер Ляєн, президентки комісії, заявила, що має пропозицію купівлі американського газу на зміну російському. Американський дешевший дасть змогу з одного боку знизити ціну енергії в Європі, а з іншого стане певним компромісом для припинення ще не розв'язаної, але такої, що вже пролунала тривожним дзвіночком можливої економічної війни між Європою і США. Минулого тижня в польських ЗМІ з'явилася інформація про можливий візит і зустріч із Трампом президента Польщі Анджея Дуди. Пізніше цю інформацію було спростовано. Президент Дуда повідомив, що розмовляв по телефону із обраним президентом США Дональдом Трампом, сказав, що домовилися про зустріч до його присяги в січні. Речник польського ем зе ес Павел Вронський на питання про анонс зустрічі Дуди із Трампом і про те, чи матиме президент Польщі підтримку ем зе ес Польщі в цьому питанні, сказав, що так, бо, цитую, звичайно, президент, як ми добре знаємо, завдяки нашій Конституції є найвищим представником Республіки Польща. Але в той же час, додав він, це уряд проводить зовнішню політику і уряд дуже часто готує позицію для президента.
Tutaj mamy sytuację trochę taką szarą, ponieważ Donald Trump nie jest urzędującym prezydentem, a ta wizyta, to spotkanie jest zapowiedziane.
Тут ми маємо дещо, скажімо, сіру ситуацію, бо Дональд Трамп ще не є чинним президентом, і цей візит і зустріч були анонсовані. Однак міністр Сікорський вже наголошував, що під час виборчої кампанії навіть Міністерство закордонних справ заохочували нашого президента також контактувати із Дональдом Трампом, тому я думаю, що певні вказівки щодо польської політики будуть надані президентові.
Natomiast już wcześniej minister Sikorski podkreślał w trakcie kampanii wyborczej nawet M S Z zachęcało naszego prezydenta do kontaktu również z Donaldem Trumpem. Sądzę więc, że pewne wskazania dotyczące polskiej polityki zostaną panu prezydentowi przekazane.
Інше питання дуже тісно пов'язане з попередніми політичними заявами Трампа і під час, і перед виборчою кампанією стосунки США з Європою в рамках НАТО. Минулого тижня в західній пресі з'явилася інформація про те, що Трамп начебто запропонував, аби між українськими і російськими військами стояли європейські війська в якості миротворців.
А платити за це має Європа. Очевидно, щодо коштів це міг бути натяк на те, що у Європі зосереджено основну частку заморожених російських активів, їх можна було би витратити на ці потреби зокрема. В тому числі поряд із видатками на оборону України, відбудову і інші речі, пов'язані з компенсаціями Україні за завдані Росією збитки. Як відомо, дуже складно просувається питання використання цих активів. Багато хто у Європі не хоче цього, бо, мовляв, це відкриє прецедент для заморожування і використання інших коштів. Якщо можна одні, то чому не можна за сприятливих обставин інші? Щодо відправки європейських військ, якщо це не НАТО і не Є С, як сказав Трамп, тоді хто? Чи це країни з-поза НАТО і Є С, але тоді яким боком вони до участі у миротворчій місії? Велика Британія одразу спростувала інформацію про те, що її війська будуть відправлені в Україну. У першій половині цього року щось про таку можливість говорив президент Франції Макрон, але зараз також немає чіткої відповіді з Парижа. Павел Вронський каже, наразі нереально здійснити якусь таку відправку військ, мова поки що йде про навчання українців, та й то кожна країна вирішує на свій розсуд, як це робити.
Jest jasne, że wiele państw stara się wspierać Ukrainę również w ten sposób, że pomaga w szkoleniu żołnierzy.
Цілком зрозуміло, що багато країн стараються підтримувати Україну, в тому числі тим, що допомагають у навчанні українських солдатів.
Polska wyszkoliła, z tego co mi wiadomo, około dwudziestu pięciu tysięcy żołnierzy ukraińskich na swoim terytorium.
З того, що мені відомо, Польща навчила до двадцяти п'яти тисяч українських військових на своїй території.
I ci żołnierze walczą, ale również są instruktorami w armii ukraińskiej.
Ці солдати воюють, а також є інструкторами в українській армії.
Pojawiają się takie głosy, że można, że Unia Europejska powinna brać udział w szkoleniu jako całość.
З'явилися теж голоси, що Є С має брати участь у навчанні як цілість. Щиро кажучи, мені здається, сьогодні це не є можливим, але кожна країна Є С реалізує свої власні навчальні програми.
Ja przyznam szczerze, wydaje mi się, że nie jest to w obecnym czasie szkoleniowe. Niektóre odbywają się oczywiście na terenie krajów członkowskich.
Деякі відбуваються на території країн Євросоюзу. Є випадки країн, які в питаннях обслуговування техніки, наприклад, висилають своїх інструкторів, але про це говорять ті країни, а не польське Ем Зе Ес.
No, są przypadki krajów, które w kwestii obsługi sprzętu na przykład wysyłają również swoich instruktorów, ale to o tym generalnie mówią te kraje, a nie polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych.
Далі із цим питанням тісно стоїть інша міграційна політика. Дональд Туск запропонував зміни до міграційного пакту із тим, аби захистити кордони Польщі і Є С від гібридних атак з боку Росії та Білорусі через перекидання нелегальних мігрантів. З'явилась також інформація про ідеї, які вже начебто використовуються в різних країнах щодо виплати готівки тим, хто приїхав нелегально, аби вони виїхали і ніколи більше не поверталися.
To jest element paktu migracyjnego, jakby rozwinięty ten element, który polega na tym, że niektóre kraje, które nie chciałyby przyjmować uchodźców, opłacałyby no, jakieś działania wobec tych uchodźców.
Це елемент міграційного пакту, своєрідне розширення того елементу, що деякі країни, які не хочуть приймати біженців, будуть платити за певні дії щодо цих біженців.
Przypuszczam, że akurat dotyczące kwestii wprowadzenia zasad nieprzyjmowania wniosków na danym terytorium wniosków azylowych.
Припускаю, що ці розмови виходять із цієї ідеї. Проте Польща здійснює власну міграційну політику. Вона запроваджує правові рішення щодо правил неприйняття заяв про надання притулку на певній території.
Ona, ta polityka jest szeroko konsultowana z naszymi partnerami europejskimi.
Ця політика широко консультується з нашими європейськими партнерами.
Takie konsultacje prowadził premier Donald Tusk.
Такі консультації провів прем'єр-міністр Дональд Туск.
Prowadził również, odbyła się wizyta we Włoszech, gdzie występuje Kwestii migracji tam w takim podwójnym, potrójnym, a nawet czterokrotnym nasileniu i tam te nasze propozycje spotkały się z, z dużym zainteresowaniem.
Міністр закордонних справ також вів зустрічі і нещодавно Ми були в Італії, де проблема міграції вдвічі, потрійно або й учетверо гостріша, і там наші пропозиції зустріли з великим інтересом. У січні наступного року комісія польського сейму з розслідування російських впливів має подати детальний звіт впливу Росії на польсько-українські стосунки. Комісія досліджує кілька напрямків, як то зрив закупівлі зброї для війська польського, неадекватна підготовка держави і суспільства до військових дій Росії проти України, незважаючи на наявність достовірної інформації, що вторгнення наближається, а також фінансування з Польщі іноземних організацій, які підтримують Росію у США. Про це заявив минулого тижня голова комісії Ярослав Стружик. Він назвав ще чотири подальші напрямки. Це ескалація польсько-українського протистояння, вступ у невигідні для Польщі економічні відносини, зокрема закупівлі і постачання російської сировини, тиражування російської і білоруської дезінформації і приставання на інспірації Москви і Мінська в зовнішній політиці. А як Польща протистоїть російській дезінформації на європейській арені і у світі?
W Ministerstwie Spraw Zagranicznych, którego szef należy do największych orędowników wspierania Ukrainy i jest politykiem, który na bieżąco i to w bardzo ostry sposób osobiście reaguje na rosyjską dezinformację, chociażby na posiedzeniach Rady Bezpieczeństwa O N Z, co pewnie Państwo w Ukrainie zauważyli.
Очільник Міністерства закордонних справ є одним із найбільших прихильників підтримки України і політиком, який особисто реагує на російську дезінформацію на постійній, дуже гострій основі, наприклад, на засіданнях Ради безпеки ООН, які ви в Україні, напевно, помітили. Крім того, багато українців живе в країні, яка дружно ставиться до України і пояснює своїм союзникам, як це має виглядати.
Jesteście w kraju, który jest wobec Ukrainy przyjazny i swoim sojusznikom tłumaczy się na Ukrainie jest albo nieznana, co jest bardzo niebezpieczna, albo są one pod wpływem rosyjskiej propagandy, która jest silna, szczególnie w krajach globalnego południa, oddziaływania są możliwe na, na poziomie czysto, czysto informacyjnym.
Звісно, є й інший бік проблеми. Є країни, для яких ця ситуація в Україні або невідома, що дуже небезпечно, або вони перебувають під впливом російської пропаганди, яка сильна, особливо у країнах глобального півдня, і там цей вплив можливий суто на інформаційному рівні. Як це відбувається? Це завдання для нас всіх. Польська дипломатія намагається інформувати ті країни про реальну ситуацію в Україні, і ми можемо це робити.
Jak to się dzieje? To jest zadanie dla nas, nas wszystkich. Polska dyplomacja stara się w tych krajach informować o faktycznej sytuacji na Ukrainie i to możemy robić.
Добре, а як щодо польського суспільства, яке, як і будь-яке інше суспільство, якщо говоримо про вплив на польсько-українські відносини, є ціллю російської пропаганди і дезінформації. Росія впливає на нього, аби добитися припинення підтримки України, а суспільство може вимагати від своїх політиків такого припинення.
W społeczeństwie polskim o tyle możemy powiedzieć o nim dobre, dobrego, że zdecydowana przewaga społeczeństwa, zdecydowana większość społeczeństwa polskiego wspiera Ukrainę w różny sposób.
Щодо польського суспільства, можу сказати, що певна більшість польського суспільства підтримує Україну різними способами, і якщо з'являються елементи російської пропаганди, то їх відносно легко ідентифікувати та визначити.
Jeśli pojawiają się elementy rosyjskiej propagandy, są one stosunkowo łatwo identyfikowane, łatwo, łatwo określane.
Зараз немає жодної серйозної політичної сили, яка би прямо сказала, що ми повинні покинути Україну і перестати її підтримувати, і переходити на позиції Росії.
Nie ma obecnie poważnej polskiej siły politycznej, która mówiłaby wprost, że należy porzucić Ukrainę, Zaprzestać wspierania Ukrainy i przejść na pozycje rosyjskie w Polsce.
Принаймні в Польщі ми не маємо цієї проблеми і, сподіваюся, її ніколи не буде.
Przynajmniej u nas w Polsce tego problemu nie mamy i mam nadzieję, że mieć nie będziemy.
Від того, що ми робитимемо або не робитимемо на радах різного рівня, може залежати майбутнє цього регіону і довіра до Євросоюзу і майбутнє Євросоюзу як стратегічного гравця. Європа несе відповідальність перед своїми громадянами, перед сусідами і перед майбутніми поколіннями, аби зробити все можливе, щоб досягти справедливої угоди і припинити агресію, і встановити принципи міжнародного права, повернути табу про те, що ви не можете змінювати кордони у Європі силою. Якщо ці принципи руйнуються через наші дії чи бездіяльність, майбутнє буде похмурим. Про це заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський у Варшаві дванадцятого листопада під час спільної прес-конференції із Жозепом Борелем.
Рубрику «Події і погляди» підготував Володимир Гарматюк.